Доброго дня, шановні дачники, шановні виноградарі. Сьогодні у нас 9 квітня. За вікном хуртовина он страшенна. Це Дніпропетровська область. От. Тут. І я хочу вам коротеньке відео зняти про вегетуючі саджанці. Про них уже сказано, пересказано. Но я хочу поділитися невеликим спостереженням. Чому у мене в цьому році такі саджанці? Чому у мене отака от, дивіться. Ось один, бачите? Ось дивіться. Ось, бачите? Яка коренева система. Давайте цей. Бачите? Який прирост. От. Он стоїть. Видно, ну всі вони, он, якщо видно, цей он. Всі. Значить, пророщував я їх, вкоріняв, точніше сказано, на воді. Без всяких стимуляторів, без всякого усього. От, ну, нижню бруньку, звісно, зрізав. Вкорінювання пройшло. Потім я їх висадив. Раніше я висаджував у свій ґрунт дачний, робив його з піском, з перлітом, висаджував, але такого коріння не було. У цьому році я посадив свої вкорінені чубуки в покупний ґрунт, ґрунт для розсади. М'ягенький, і я думаю, що в цьому вся справа. Ну, це зверху хто скаже, це насипано для здержання вологи. Ось. Ось. Це тирса просипана. От, а так, ну, такі, всі вони получилися. Бачите, який приріст. От. Раніше я займався ними на продажу, а зараз оце для себе трошечки зробив і побачив, що результат зовсім другий. Так що я рахую, що вся справа тут, в ґрунті. І як я туди не додавав у той свій дачний і перліти, і пісок, і теж і тирсу, все одно такого коріння не було. Може, в цьому справа. Ніяких підкормок, нічого я тут не роблю. Ну от подивимося. От. Ну, а вам отаку от пораду даю. Пишіть коментарі, може, хто-то не згоден, хто-то згоден. От. Ну, на все добре. Бережіть себе.